Мої вітання. Таку картоплю ви захочете готувати щодня. Все дуже просто. Я буду готувати в аерогрилі, можна готувати це в духовці. Готуємо. Що для цього знадобиться? Картопля.
Я використовую картоплю, яка йде або на запікання, або на картопляне пюре. Смачна, класна картопля, і зверніть увагу, до достатньо великого розміру, просто так зручніше. Що треба зробити з цією картоплею? Її треба попередньо відварити. Я її розрізаю половинками, щоб пришвидшити процес, бо вона дуже крупна, можна не розрізати, тоді піде на це трошки більше часу. Гриби.
Я, як завжди, віддаю, звісно, перевагу гливам, але, звісно, ви можете готувати із печерицями.
Особисто для мене гливи значно більш ароматніші та смачніші, ніж печериці. Ще мені знадобиться така собі середня цибуля, нарізаю її ще дрібніше. Взагалом начинка може бути будь-яка. Я показую вам мій варіант. Дивіться, перевіряйте картоплю. Нам тут пюре не потрібно, вона має бути залишатися такою цільною. Додаю десь столову ложку солі і доварюю ще трошки. В мене повністю прогрілась як треба пательня, я її перевірила водою, все як треба. Додаю, охолодила трошки, додаю олію, щоб олія не горіла. Трошки ще вершкового масла, і мені потрібно обсмажити гриби разом з цибулею, буду одночасно трошки їх обсмажу. Можете ще додати часник, можливо, якісь спеції ви ще полюбляєте. В мене це буде і все. Обсмажити. Картопля вже повністю готова. Обережно її дістаю. Не зливаю воду, бо картопля дуже ніжна, не хочу її пошкодити. Просто, знаєте, є різні сорти картоплі. Ось, те, про що одна не вижила. Не знаю, чому так, ну окей, ми її в пюре пустимо, я. Гриби повністю готові, просмажились такі, як треба, і на цьому етапі я додаю сіль за смаком. Завжди все куштуйте. У нас з вами смаки відрізняються приблизно, я завжди на око. Сир я буду використовувати моцареллу, щось, що буде вершковим, тягучим, смачним. Натираю на тертушку, ще в мене є шматочок ось такого салу, ще його дрібно. В мене, боже, в мене скільки начинки, в мене картоплі скільки нема, скільки в мене <laughs> цієї начинки. Взагалом, я ж кажу, тут має бути ваша фантазія або наявність продуктів в вашому холодильнику. Ось так нарізала, навіть не всю буду використовувати, багато буде. Картопля охолола, вона тепленька, не обпікає мені ручки. Я прибираю ось цю серединку. Роблю такі собі човники. Не хвилюйтеся, із цієї картоплі я приготую картопляне пюре. Зробила я в аерогриль, а ви можете це на деко і зробити це в духовці, в попередньо розігрітій до температури 230-250. Трошки олійки додала.
Так як це аерогриль і він швидше випікає, я буду підпікати цю картоплю хвилин 6, але буду дивитися. Я завжди підглядаю, бо аерогриль дуже потужний. Поставила максимальну температуру 200, не так, як духовка, а тут зроблю з цієї картоплі дітям просто на вечерю буде пюре смачне. Завжди додаю я в молоко кипячене, в картопляне пюре, значно смачніше. Все, даю начинку, всі гриби в мене і пішли, м'яско все пішло, сало, грудинка і сир. Все ставлю. Ставлю на 8 хвилин 200 градусів, але буду підглядати. Це така шайтан-машина. Через 4 хвилини <laughs> завжди підглядаю. Вона готова, куди її далі, вона ідеальна. Просто аж <laughs> сир класно тягнеться, додаю трошки зеленушки або не трошки, трошки охолоджуємо і насолоджуємось. Гарно, смачно. Напередодні можете відварити картоплю і потім готувати. Смачного!